Вітаю! Сьогодні у нас 30 квітня, закінчується другий місяць весни. І я, Наталія Гурінович, автор книги тренінгу «Код достатку. Фінансова свобода жінки», автор методу легалізації ціні і також новітніх архетипів 21 століття у прямому ефірі. І сьогодні я вибрала тему досить таки цікаву, оскільки зараз на цю книжку в електронному варіанті діє знижка, акція 390 гривень. Я спеціально йду на такий крок, щоб кожна жінка могла б собі дозволити взяти таку книгу тренінг і місяць з нею попрацювати. І подивитися, які зміни відбудуться після того, як зробити всі ті вправи, які тут описано, щоб змінити мислення. Що таке мислення достатку і що таке мислення дефіциту, ми сьогодні з вами будемо розбирати. Я підготувала пояснювальні схеми. Я досить таки гарно пояснюю інформацію, просто і доступно. Але я хочу розповісти про сьогоднішній день, як змінилося моє мислення на прикладі посадки огороду. Сьогодні я садила город, я живу в селі, і я вже третій рік підряд саджу город сама. І я хочу сказати, що якщо б ще у 2020 році мені хтось сказав, що із тієї площі, а хто слідкує за мною у сторіс, бачили, що в мене досить таки велика земельна ділянка прибудинкова, що я буду садити лише частину цього городу, а решту я буду віддавати в оренду, знаєте, я б сама не повірила, і я взагалі не думала, що таке можна, що це реально, оце про мислення достатку, як воно змінюється. Я вважала, що мої батьки садили город, ми з чоловіком вже понад 30 років саджаємо цей город, і це так правильно, це так має бути. Але коли чоловіка мобілізували у 22-му році, я залишилася з повним погрібом картоплі, в мене було 15 кролів. І що я вирішила? Я вирішила, поки <clears throat> я ці кролі десь не роздам, я буду цю картоплю якби діставати з погреба і їм віддавати. Тому що я ще не знала, скільки мені картоплі потрібно. І коли навесні я зрозуміла, що я її ради не дам, я навіть безкоштовно віддала її всю лише для того, щоб людина приїхала і її винесла із погріба.
І на наступний рік я приймаю, знаєте, революційне рішення, тому що змінюється мислення. Ти починаєш мислити вже не мисленням дефіциту, а може недостатньо буде, а може не вистачить, а може що. Ти мислиш зовсім по-іншому. Ти приймаєш рішення, яке тобі вигідно. Те, що ти хочеш. Це для мене було, от, повірте, от в 23-му році, коли я вперше сама садила город, це для мене було просто революційне рішення – посадити частину городу. Я домовилася з сусідкою, я їй віддала в оренду решту. І ви знаєте, мене, коли я копала вже цю картоплю, до речі, приїхала моя подруга, вона мені допомагала, і я думала, а чи вистачить мені цієї картоплі на зиму, чи не вистачить? Тому що в моїй картині світу навіть я не уявляла, скільки мені потрібно. Уявляєте, ми живемо в такому мисленні, як жили наші бабусі, які пережили і голодомори, і голод 33-го року моя бабуся пережила, мама з бабусею пережили 47-го рік голодування. І батько мій голодав. І от я з лояльності до роду теж жила з таким страхом, а що якщо нам не вистачить цієї картоплі? І вже на наступний рік я посадила ще менше, в цьому році ще менше, тому що мислення дефіциту відрізняється від мислення достатку у тому, що ми знаємо, що ресурсів достатньо. А мислення дефіциту – це коли ми думаємо, от я включила пояснювальну схему відмінності від мислення достатку і від мислення дефіциту. Тому що в мисленні дефіциту мені не вистачає. У мене повний погріб картоплі, і ми з чоловіком вирішуємо, чи нам вистачить, чи нам не вистачить. А в мисленні достатку у мене вже є, і я можу більше. Тому, коли ми дивимося на ресурси, ми дуже часто на них дивимося не своїми очима. Я сьогодні виступаю от в окулярах, ми одягаємо окуляри, які носили наші бабусі, які носили наші пра-пра-пра-пра-пра, які виживали за рахунок землі. І у мене, як їхнього нащадка роду, у мене теж закладені ці тіньові страхи. А раптом недостатньо буде, а раптом голод, а раптом не вродить. І в мене немає довіру до світу. І добре, що от за ці 3 роки, тому що я навіть ще у 23-му році не уявляла, скільки одній людині потрібно картоплі на зиму. Ну, на сезон будемо говорити. Тому зараз я точно знаю, що у світі всього достатньо.
В мисленні дефіциту ми заздримо до успіху інших людей. І навіть якщо брати от приклад на сільському господарстві, от сьогодні в мене така сільськогосподарська тема, бо я сьогодні з 7:30 ранку займаюся сільським господарством. Перший посадив, ми вже тут всі активувалися на вулиці, вже перші пішли, от кому це знайоме, да? Перші пішли, нам треба терміново самим саджати, тому що як це так, що люди скажуть. А в мисленні достатку ми отримаємо натхнення від прикладів інших. І от ти радієш, да, що вже хтось посадив, що там, наприклад, у когось хтось купив нове авто, хтось ще щось придбав, хтось гарно виглядає, ти дивишся і ти не заздриш, а надихаєшся. От в мене сусідка, і знову ж картина світу як ламається. У мене сусідка в 70 років, от їй буде в цьому році 71 рік, те, що ми, от так як ми привикли з дитинства, що це так складно, цей город садити, там мама з татом свариться, потім я з чоловіком сварилася. У мене сусідка в 71 рік зробила сама за 4 години те, що ми з сім'єю робили протягом кількох днів. Я маю на увазі підготовку, оці скандали, які проходили батьки, і я проходила. Поки ми збирали ці групи, які нам будуть допомагати саджати картоплю. Тому от так змінюється, це просто не то, що змінюється, це ламається стереотип. І я просто була шокована, що жінка сама в такому віці поважному може це зробити. Наступне мислення дефіциту – це страх втрати. Оце про нас. Тому що, знову ж, це я хочу вам пояснити, що донести, верніше не пояснити, а донести, оскільки в мене мислення селянки, і я знаю, що це таке боятися втратити. Тому що, я ж кажу, моя бабуся голодала, моя мама голодала, мій батько голодав. І я ніколи цього не знала, але в мене теж живе цей страх. І от коли ми говоримо про втрату, ми маємо розуміти, що в мисленні достатку є довіра до потоку життя. Якщо тобі тут забрали, то тут тобі віддадуть. І бабця моя так правильно і говорила, що згубив, не плач, знайшов, не радуйся. І от я зараз живу от з цим мисленням достатку, він сформувався, можна сказати, через виход з різних програм, які вже зараз не працюють. А я навіть і не розуміла, що це не моє.
У мисленні дефіциту ми постійно економимо. І я хочу сказати, що ми економимо на собі. Тому що коли, наприклад, йдуть якісь обмеження, ми зразу думаємо, як ми можемо зекономити. А насправді потрібно думати, як я можу заробити. І в мисленні достатку ми інвестуємо саме в себе. В цій книгі є приклади, як розвивати мислення достатку. Досить багато їх, і вправи дуже корисні. Просто коли ви його будете не просто читати, зараз ця книга коштує 390 гривень в електронному варіанті, після оплати вам прийде посилання на групу, де є ця книга, і ви побачите, наскільки можна жити простіше і вільніше. А особливо, якщо поставити ціль X10, не побоятися, просто дозволити собі, тому що от в мисленні дефіциту ми ніколи не поставимо собі X10. Тому що чим відрізняється мислення успішної людини, будемо сказати, від мислення людини, яка в дефіциті. Да? Тому що людина з мисленням достатку, вона мислить від кінцевого результату. А людина з мисленням дефіциту, вона мислить, що у неї сьогодні цього немає, щоб досягнути те, що вона хоче. І з цієї точки ми не можемо подивитися, як нам прийти в точку Б. З точки А ми не можемо подивитися, як нам прийти в точку Б. А от коли навчитися ставити цілі з точки Б і відмотувати їх назад, то тоді всі цілі, навіть які тобі здаються нереальними, вони, я не можу сказати, що вони легко здобуваються, але принаймні в тебе є перспектива, як до них дойти. І тут дуже багато вправ є для запитань для самокоучингу. Тому що, на жаль, у нас такої культури немає відповідати на запитання. Оце дуже сумна історія. Ми відповідаємо тільки на одне запитання «чому?». Чому зі мною, чому так, чому так діють, а чого? От в нас є ці запитання. А коучингове запитання, ще Ейнштейн говорив, що 95% часу я витратив би на те, щоб правильно поставити запитання. І лише 5% на те, щоб дати відповідь. Але коли ти дав відповідь на правильне запитання, вважай, що ти зловив джекпот.
І коли ми економимо, ми йдемо, знаєте, ми йдемо в програму виживання. Я знаю, що таке жити в програмі виживання, тому що це моя історія. Я селянка. І селяни завжди живуть. Ще в мене батько з такого глухого, забитого села, що він не мав паспорта. Він був рабом, радянським рабом він був. Тому, хочемо того чи не хочемо, але оце колективне несвідоме нами керує. І я теж жила в цих обмеженнях, не своїх, батька, його родини, тому що мама більш такої перспективнішої сім'ї, батьки її були інтелігенти, мама була вчителька, батько був викладач в технікумі. А тато мій з такої селянської сім'ї, де я ж кажу, що у нього ще не було паспорта, у нього не було перспективи більшої, чим працювати в селі, тому що або їхати на шахту, тому що без паспорта тебе ніде не візьмуть на роботу. Адже в мисленні дефіцита ми виживаємо. А в мисленні достатку ми плануємо самореалізацію і розквіт. У кожної жінки, особливо після 40, у нас починається новий етап в житті. Ми маємо розуміти, що жінка проходить через 7-8 етапів в своєму житті, різних етапів. Це молодість, юність, молодість, зріння, середній вік. І оці, вже можна сказати, в 49 років, це вже коли ми стаємо на шлях такого духовного розвитку, де ми вже виконали всі свої соціальні зобов'язання, і ми вже більше для себе. І нас вже питання цікавить, а що я хочу? От і ми сьогодні і будемо говорити про тему достаток і задоволення. І, звичайно, в мисленні дефіциту ми, коли говоримо про достаток, ми думаємо, що це треба більше працювати. А насправді потрібно створювати більше цінностей. У мене, як експерта, у мене є і книги, і безкоштовні у мене є. До речі, з 1 травня стартує в «Опорі на себе» в моєму телеграм-каналі 10-денний челендж «Звернути увагу на себе». Ми будемо робити такі маленькі вправи. І навіть у такому великому проєкті, який я зараз готую, я хочу, щоб було дуже мало теорії, а більше було практики. Тому що теорію ми ще можемо послухати, у нас є ще культура вчитися, це споживати інформацію. Але у нас немає культури здобувати навички. І саме завдяки вправам ми будемо вчитися здобувати нові навички жінки в 21 столітті.
І як же ж пов'язаний достаток із тим, що потрібно отримувати задоволення? Зараз я дуже багато працюю над легалізацією своїх тіней. Дуже багато. І я радію, коли в мене піднімаються якісь такі негативні емоції, чи я відчуваю роздратування. Тому що в такому випадку я можу знайти свої темні риси. І що саме цікаве, що заборона на задоволення у нас тінь. І в наставництві я дам дуже просту техніку, як вийти з цієї тіні. Але коли ми говоримо про задоволення і коли ми говоримо про достаток, ми відчуваємо одну емоцію. Це емоція сорому. І цю емоцію нам внушили, що задоволення – це щось гріховне, що достаток – це щось, те, що соромно. І знову ж таки, схема достатку – це задоволення, що я хочу, не те, що потрібно, а те, що я хочу. І коли ми говоримо про те, що я хочу, для багатьох навіть складно сказати, що я хочу. Або в такому варіанті, що я хочу, але в мене на це немає грошей. Тому і потрібно вийти з цієї програми і дійсно почати з позиції жити, що я хочу. Оскільки ми в дорослій позиції, є різниця між я хочу у дитячій позиції і є я хочу у дорослій позиції. Це різні речі. Тому що коли дитина хоче чи не хоче, це є те, що їй подобається чи не подобається. Це одна справа. А інша справа, коли людина у дорослій позиції і вона хоче. От, наприклад, чому я взагалі садила цей город? Я вам зараз поясню. Я хотіла його посадити. Не для того, щоб закрити потребу в продуктах. Не для того. Я дуже мало споживаю картоплі, оскільки для чоловіка мого цінність город і цінність урожай, то я як дружина, я хочу бути дружиною для свого чоловіка, і я знаю, що для нього це цінне, я це роблю, але не з позиції, що мені потрібно, а з позиції, що я хочу. І це зовсім інша історія. Тому що я 30 років не знала, що цінне для мого чоловіка, і от коли я дізналася, і я знаю, що для нього це цінне, і я у дорослій позиції дружини на своєму місці хочу бути дружиною, я це роблю.
Нам потрібно навчитися отримувати задоволення від мрій. Тому що, коли я консультую жінок, до мене жінки приходять вже такого старшого віку, 40+, 50+, навіть 60+ приходять. І навіть молоді приходять жінки. І мені дуже сумно чути, коли жінка каже, я вже не вмію, я не мрію. Тому що нам в дитинстві сказали, що мрії не збуваються, дідів морозів немає. Але насправді кожна із нас чула в дитинстві дуже гарну пісеньку. Прилетить чарівник у блакитному вертольоті. І дійсно, якщо ми у дитячій позиції, ми чекаємо цього чарівника. А коли ми у дорослій позиції, то що відбувається? Ми самі стаємо цим чарівником. Ми, коли отримуємо задоволення, ми відкриті для більших можливостей, тому що ми готові отримувати. Оскільки у нас є програма, що просити, отримувати – це соромно, то, звичайно, нам дуже складно бачити можливості. Знаєте, оця халява. Але це не халява. Бо бувають речі, які нам належать, і ми за них нічого не должні. І от коли ми вміємо отримувати подарунки, коли ми вміємо отримувати задоволення, нам підсвічують, нам Всесвіт дає це більше через інших людей. І задоволення починається з маленьких речей. Не потрібно думати, що задоволення, спочатку мені його потрібно заслужити. Зараз працює все навпаки. Нас, знаєте, нас обманули, що все потрібно заслуговувати. Не потрібно. Задоволення ми маємо отримувати щодня. І от напишіть, будь ласка, от що вас сьогодні порадило? Чи ви дозволили задоволенню сьогодні бути у вашому житті? Маленькому. І я впевнена, що зараз через таку ситуацію в нашій країні ми собі це поставили табу. Але маленькі радощі нам дають більше енергії. І коли я задоволена, я впевнена. Коли я впевнена, я приймаю більше. Ось така схема. Вона надзвичайно проста. І я дам формулу, От ви можете для себе порефлексувати, тому що навчання дорослих – це не лише про інформацію. Чому я й кажу, що у новій програмі наставництва буде дуже багато практики. Тому що задоволення – це внутрішня цінність, відкритість до достатку і прийняття грошей. І головна ідея мислення достатку, що ми не чекаємо, що буде достаток, щоб дозволити собі задоволення. От знаєте, як нам казали, закінчиш школу, вийдеш заміж, отримаєш квартиру, от тоді. Спочатку ми дозволяємо собі задоволення, а потім приходить достаток. І от саме на цій формулі я б і хотіла б завершити сьогоднішню нашу зустріч. Щоб навчитися жити у достатку, потрібно навчитися отримувати задоволення. Пані Лариса пише: прогулянка вечірня, гарний захід сонця, приносила подругу, спілкування з наставником, пригостила подругу. Да, дуже багато у вас було приємних моментів. Дуже багато приємних. І ці моменти, по великому рахунку, дорого не коштують. Кожна жінка може собі це дозволити. І саме оця книга, якщо вона стане хоча б на місяць вашою настольною книгою, ви будете не просто її читати, а виконувати ті завдання, які тут є. І що найголовніше, що з будь-якої сторінки починати, ви зовсім по-іншому будете дивитися і на себе, і на свою цінність, і на ті можливості, які є кожного дня. І щоб, звичайно, щоб навчитися отримувати задоволення, треба вийти дуже з багатьох тіней. Дуже багато тіней треба легалізувати. Тому що за тим, що ми не хочемо, не те, що не хочемо, те, що ми соромимося отримувати задоволення і жити у достатку вільно, можливо, ми десь і дозволяємо собі більше. Дякую за книгу, працює. Так, дійсно, вона працює, і читачки вже, які її отримали, то, звичайно, вони поступово, це процес. Зміна мислення – це процес. І важливо підмічати, що змінюється, коли ти дивишся на ті самі речі, але вже робиш інші висновки. Тому Беріть собі цю формулу, що спочатку задоволення, а потім достаток. От сьогодні у нас з вами був такий прямий ефір, як змінюється мислення і змінюються дії. Тому що якщо брати по піраміді Ділца, що коли ми маємо якусь поведінку, вона зумовлена нашими переконаннями. І допоки ми не змінимо ці переконання, ми ніколи не змінимо поведінку. Інші люди будуть говорити, чому ти так себе ведеш? І вони не розуміють, що для мене це незрозуміло самій. Тому що, як я говорила, що садити всю цю ділянку, це садили мої батьки, і ми 30 років садили. І якби не останні події, то, можливо, нічого б і не змінилося. Але коли ти змінюєш мислення, ти дозволяєш собі виходити за ті рамки, що інші скажуть, що інші подумають, так не прийнято, в нашій сім'ї так не роблять. Дякую, що були сьогодні зі мною у прямому ефірі. Ще діє акція на книгу «Код достатку», долучайтеся. Після оплати вам прийде посилання на Телеграм, де є ця книга. До побачення і до зустрічі вже завтра.